До першого вересня у Кропивницькому центрі допомоги «Я Маріуполь» першокласникам видають рюкзаки зі шкільним приладдям. Іншим учням початкових класів – зошити, альбоми, ручки, олівці, фарби, пенали. шістдесят п'ять наборів розрахували на кількість учнів, які живуть у Кропивницькому.
Розовый пенал, какой красивый, прямо для девочки. Тебе нравится?
Після переїзду з Маріуполя донька Анастасії Ялі навчається у третьому класі Кропивницької школи.
Звісно, це в першу чергу підтримка, але для дитини подарунок – це завжди приємно, а з нагоди початку навчального року це приємно вдвічі.
Рюкзаки та шкільне приладдя купила Маріупольська міськрада. Так вирішили підтримати земляків і привітати дітей, які евакуювались з міста з початком навчального року, каже реєстратор центру Іван Лафазан.
Ця акція проводиться у всіх загалом центрах. Зараз їх одинадцять по всій Україні. Першокласник, хто йде у перший клас, може отримати цей рюкзак з канцелярським набором, до якого входить кольорові папери, зошити, пластилін, альбоми, підставки. Видали поки що, ну, десять.
Щоб отримати портфель, батьки повинні написати заяву.
Щоб звернувся один з батьків з оригіналами документів свого паспорта, свого ідентифікаційного коду, а також свідоцтво про народження дитини і довідки внутрішньо переміщених осіб. Довідку зі, із школи, оригінал, що дитина дійсно навчається, ну, у першому класі.
Для отримання приладдя потрібно принести довідку зі школи. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.